Е, <clears throat> дякую. Ну, перше, що я хочу сказати, що в Сполучених Штатах до влади прийшов не просто Трамп. В Сполучених Штатах до влади, я буду їх коментувати, я якраз от це буду робити.
Вы никто не комментируете слова президента.
До влади прийшли республіканці, адміністрація республіканська, яка є дуже дружньою до України, яка підтримує Україну, український народ. І в агресії Російської, Російської Федерації проти України якраз республіканські політики займали дуже чітку і сильну позицію. Тому насправді вибори в Сполучених Штатах для України завершилися перемогою для України. Але в той же час я хотів би сказати, що ці вибори мають нас навчити дуже одному, щоб влада українська назавжди собі заробила на носі. Ніколи не втручатися у виборчу кампанію жодної сусідньої країни, а особливо такої, як Сполучені Штати Америки. Там непередбачувані вибори, там обирає американський народ, а не хтось іззовні нав'язує якусь волю. Тому, безумовно, що ті заяви, які робилися під час виборчої кампанії в Сполучених Штатах, є провалом зовнішньої політики України. І з цього...
Не столько за Хиллари Клинтон, сколько против Дональда Трампа.
Так, абсолютно. Абсолютно точно. Більше того, і демократи, і республіканці є для України друзями і підтримують Україну у тій ситуації, в якій ми опинилися перед Російською Федерацією. Я от уважно слухав е, пана Спенсера, він сказав таку річ, що е, державний секретар, за словами, він посилався на слова Трампа, діяла неправильно. І президент Обама, на його думку, діяв неправильно. Так от я пригадую, а що було при держсекретарі пані Хіларі Клінтон? Була політика «Ресет», перезавантаження з Російською Федерацією, коли це робилося і за рахунок інтересів е, Грузії, і за рахунок інтересів України. Тому, якщо виходити з тієї тези, яку сказав пан Спенсер, інша політика Трампа означатиме підтримку союзників у Європі, в тому числі України. Як... А давайте відверто скажемо, єдиною реальною силою, яка може сьогодні зупинити і протистояти російській агресії, це Сполучені Штати Америки як основа е, блоку НАТО. І ще одне, що просто є для нас ну, надзвичайно важливим. Ми мусимо у найшвидший спосіб і найшвидше зробити політичні висновки і політичні рішення стосовно того, яким чином діяла українська зовнішньополітична система у питанні виборах у Сполучених Штатах Америки. І останнє, мабуть, що варто сказати. От ми бачили, як е, російська Дума вперше в історії аплодувала приходу до влади республіканської адміністрації. Мене відверто це дуже потішило. І я хочу просто сказати, що ці аплодисменти, вони були якраз на користь того, що російські війська з республіканською адміністрацією заберуться з України, Україна відновить територіальну цілісність, і ми врешті-решт маємо, матимемо той захист, який повинна мати Україна від своїх справжніх союзників.
Илья.